Зараз ще по обоям нюансик покажу. Це обої з подбором. У них малюнок повторяється. Если прямо оригінальний, через шістдесят чотири, но можна через тридцять два. Як зекономити обої, як підбирати, мені колись розказали год шість, наверное, назад. Треба розпакувати зразу три рулона. Я зараз розпакую і покажу вам, як я їх підбираю. Ого, ну таке вообще перший раз. Дивіться, малюночок сходиться. Це ось оцим. Ось я правило положив, щоб ви бачили. Ну тут малюнок не сходиться. Думаю, сміщаю на тридцять два. Так як вони пишуть шістдесят чотири тридцять два. Обично малюнок е, повторюється. Можна і через тридцять два, і через шістдесят чотири. Малюнок повторюється, але не сходиться. А отак от дивіться, сходиться ідеально. Ось шов. Так що будьте уважні. Зараз я покажу вам нюансик той, що обіцяв.